Нас цікавлять саме держзакупівлі, витрачання державних коштів по програмам. Цього разу сфокусувалися на медичній сфері, оскільки маємо проблеми з фінансуванням цієї галузі. Ми працюємо над звітом про проведення державних закупівель за минулий рік. Це буде повний аналіз по медичній сфері, не лише туберкульоз, гепатит і ВІЛ. Хочемо показати, скільки було всього закупівель. Це лише 102, на 15 грудня це лише 122 оголошення про закупівлі. Побачимо, скільки з них було відмінено, на яку загальна сума її складала 70 мільйонів. Це 1/6 від загального закладеного в бюджеті. Тобто це великі кошти, які варто проконтролювати, куди вони пішли, оскільки за минуле півріччя, те, що ми побачили, бувають завищені ціни, але це стосувалося інших галузей. Побачимо цього разу, як в медицині. Ми вперше вирішили сфокусуватися на окремій галузі. В спілкуванні з органами влади по доступу до публічної інформації виникають певні питання, але в порівнянні з іншими відділами, відділ охорони здоров'я, працювати з ними доволі приємно. Інформація надається. Результатом нашого проєкту, я сподіваюся, буде те, що ми зможемо знайти необхідні рекомендації для зміни тендерного законодавства, оскільки представник ЦПСА входить в робочу групу <clears throat> при Мінекономіки. Існує питання <clears throat> закупівель, як обійти оці корупційні схеми, коли весь час відміняються тендери і виграє один і той самий постачальник. Зрозуміло, що крім написання статті, тут ми нічого не можемо зробити. Ми минулого разу писали прокуратуру, зверталися до Державної фінінспекції, але, як ми знаємо, Державна фінінспекція цього року проводити перевірки не могла. Побачимо, що буде наступного в 2015 року, після того, як ми розвернемо на повну потужність наш проєкт.